Протягом доби окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини, а зранку завдали удару по близькому передмісті.
третього серпня близько о пів на восьму ранку окупанти вдарили по Харківському району. Інформація про руйнування уточнюється. Без постраждалих. третього серпня о сьомій ранку в селі Івашки внаслідок артобстрілу знищено приватний будинок, господарчі споруди. Без постраждалих. третього серпня о пів на п'яту ранку в селі Крейдянка внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди. третього серпня о пів на першу ночі в селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла покрівля будинку. О двадцятій двадцять в селі Вишнівка Куп'янського району внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі постраждали чоловіки сорока одного та сорока чотирьох років. О п'ятнадцятій в селі Кам'янка Ізюмського району внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. О чотирнадцятій двадцять один в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіло складське приміщення. Пошкоджено приватний будинок та три автомобілі, фасади трьох багатоквартирних будинків. О дванадцятій сімнадцять в селі Велика Бабка Чугуївського району відбувся обстріл касетними боєприпасами по території. Об одинадцятій сорок п'ять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку. Об одинадцятій сорок в місті Куп'янськ влучання ракети біля під'їзду в землю. Пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок. Постраждала жінка шістдесяти шести років, чоловік п'ятдесяти двох років. Загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. О дев'ятій ранку в Дергачівській громаді Харківського району горів трактор та пошкоджено автобус. Постраждали сім цивільних чоловіків. О дев'ятій ранку в селі Золочів внаслідок обстрілу частково пошкоджена будівля дитячого садочку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Горіли житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури та трава на відкритому просторі. Жертв та постраждалих немає. За добу трапилось двадцять чотири випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад чотирьох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Протягом доби трапилось два підриви цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. Вдень у селі Кам'янка Ізюмського району, працюючи на своєму городі, п'ятдесятирічний місцевий мешканець наступив на невідомий вибуховий пристрій. В результаті вибуху він отримав мінну вибухову травму у вигляді ампутації ступні. Він самостійно звернувся до лікарні, де наразі перебуває на лікуванні. Вже увечері ще дві особи натрапили на невідомий вибухонебезпечний предмет. Подія сталася у полі поблизу села Вишнівка Кіндрашівської громади. Постраждали два чоловіки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого років народження. Обставини подій з'ясовуються.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свою позицію та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося шість бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку три бойових зіткнення за добу. Сили оборони відбивали атаки ворога в районі Стельмахівки Харківської області.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.